Ким би ви працювали, якби не музика?
Е, Я вже працювала, якби не музика, я була вчителем музики, ну це таке, не- не- і музика, і не музика. І е, я брала, продавала одяг. Мені дуже подобається сфера продажів красивих речей. <laughs> Да, да.
Вау!
То я, напевно, я би так і відкрила би свій магазин. Можливо, макіяж, візажист. Я от сьогодні сама собі макіяж робила.
Дуже гарно.
Да, да.
Е, якщо чесно, я тоді, що до занять музикою, я, до речі, думала себе зв'язати, можливо, я хотіла поступити в інститут М В С.
<laughs> Вау!
Я просто дуже люблю детективи, і в мене любимий жанр — це по книжках, це детективи, трилери, і так само по фільмах це дуже сильно мені так навіяло. От, і м, саме, моя сама перша любима книжка — це, ну, «Записки Шерлока Холмса», я повністю всі частини перечитала. І я хотіла бути, насправді, більш детективом, але я розумію, що у нас такого немає, я боюся крові, тому це не моє трошки.
Ну, звучить дуже-дуже цікаво.
Ой, знаєте, я колись е, задумалась над цим питанням, і насправді я не знайшла такої професії в себе в голові, щоб мені е, настільки подобалось, як вокал, як музика. Тому я думаю, що все одно як в якомусь випадку я займалась музикою. Можливо, не на сцені, можливо, б викладала дітям, можливо, якусь би студію відкрила, але це точно би щось було пов'язано з музикою.